Пані Параско, так як ви прожили вісімдесят дев'ять років, дай Бог наперед більше.
Дякую.
У нас до вас є бліц опитування таких слів, які не знає зараз молодь. Буду питати, а ви відповідати, добре? Бамбетель.
Це є ліжко.
Ага. Креденс.
Ну, то сервант.
Куфер.
Куфер. М, Це сундук називається, така що сундук.
Клямка.
І дверей.
Ручка відворіться.
Так, руч.
Онучі.
Ноги вбуваюся у, у ті ночі.
Куфайка.
А де, а не на плечу.
Ага. Церата.
Сирата. Ну, то це клійонка.
Клійонка, так? Калісони.
На спис вбираєшся. Паліс.
Адзигарок.
Годинник дзигару.
Адзигари.
А, а, то що сі курить. <laughs>
Що означає гайда?
Йдемо, гайда.
Жупан.
Чоловічий одяг.
Хвацько.
Такий гоноровий фільософ. <laughs> Дремба. Що ж гуцули грали, бо дрембу так.
Я знаю, знаю.